Давайте приготуємо разом з вами ось такий бюджетний салат за 10 хвилин, називається Дністер. Для салатику нам потрібна капусточка, цибулька, ковбаска і горошок зелений. Ну і майонез. Ось така цибулечка у нас вирощую ось у горщику. Зараз ми її наріжемо на салатик, і буде в нас цибулька. Цибульку нарізаємо, відправляємо в салатник. Тепер шинкуємо капусточку. Капусточку я взяла молодесеньку. Нашинковуємо її. Теж відправляємо в салатник. Тепер відкриваємо горошик, відсіджуємо з нього сік і висипаємо в салатник. Чистимо ковбаску, нарізаємо на скибочки і скибочки нарізаємо на соломку. На нарізану ковбаску теж відправляємо в салатник. Тепер заправляємо майонезиком наш салат і ретельно перемішуємо повністю.